I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being
H два O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Then they'll see I've got the power if I just believe.
У ролях Каріба Хейн,
Ordinary girl. I'm from the deep blue underworld.
Клер Холт, Фібі Тонкін
The world's my oyster.
та Ангус Макларен.
No ordinary girl.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Клас.
Що ти робиш?
Вітаюся з містером Чопером.
Щоб привітатися, викрутка не потрібна, Нейт.
Завжди хотів таку.
Не треба, не чіпай, Нейт.
Помовкни, Зейн.
Навіщо ти це зробив?
Чому ти такий зануда?
Гей! Що тут відбувається? Гей! Попадіться мені ще! Рікі? Що таке?
У тебе на руці. Що це?
Це
Так.
годинник.
А людям годинник потрібен. Для чого?
Ти гнівайся, бо я запізнився.
Геніальний хлопчик.
Тобі казали, що тобі личить, коли ти гніваєшся.
Було фантастично. Та коли нас двоє, це вже не те. Знаю, Рікі зазвичай перша стрибає у воду. Вона не пропускає наші запливи. Їй це подобається. То де вона? Ти й сказала їй? Так, у неї якісь справи. Останнім часом у неї весь час справи. Може, вона вчиться багато чи щось таке? Рікі вчиться. Нісенітниця.
Хочеш знати, чому я спізнився?
Та спершу стань навколішки і благай, щоб пробачила.
Я приніс тобі це.
Що це?
Відкрий.
Зейн, я не можу цього взяти.
І ще й як можеш. Я навіть список відтворення склав. Ось, слухай.
Серйозно, Зейн, поверни його і забери гроші.
Не можу. З гравіюванням вони його назад не візьмуть.
Ти зробив гравіювання? Припни язика і бери подарунок. Та якщо я його візьму, це означає, що ми, ну, як пара.
Або друзі.
А вже ж, друзі.
Друзі, що ходять на побачення. І іноді цілуються. Слухай, я серйозно, візьми його. Жодних зобов'язань. Справді.
Але
Повторюй за мною. Дякую.
дякую.
Пусте.
Ми прийшли. Що ж, до завтра.
Ти мене не запросиш?
Навіщо?
Ну, ти знайома з моїм батьком, я би познайомився з твоїм.
Тоді іншим разом.
Та я вже тут.
Так, а от тата нема. Мабуть, він іще в офісі. Та дякую, що провів, і дякую за подарунок.
А це не варто ще одного поцілунку?
Без зобов'язань, пригадуєш?
Як я можу забути?
Тоді до завтра.
До речі, гарний будинок.
Дякую.
Вона навіть не відповідає на дзвінки. Може, варто зайти до неї додому? А ти у неї вже була? Ні. І я ні. Дивно, ми сто років з нею знайомі, а я нічого про неї не знаю. Привіт, Зейн.
Привіт.
Ти не бачив Рікі?
Рікі?
Ну, знаєш, Рікі Чедвік. Десь отака на зріст, блакитні очі, світлі кучері, шкіра така бліда.
Вибачте, не знаю.
Дивіться, справжнісінький. Ні-ні-ні, не чіпати.
Віддай мені це, Нейт.
Отакої, тепер він мій.
Він не твій, і я його поверну власнику.
Та він однаково не пасував до того самоката. Зейн, повір, тому бовдурові байдуже.
Я попросив по-доброму. А тепер годі блазнювати, віддай.
У нас тут проблеми, хлопці. Забирай цей дурнуватий знак. Від нього жодної користі.
Привіт.
Шарлотта, привіт.
Ви сьогодні Льюїса побачите?
Не знаю, можливо. А що, хіба...
Вчора він дав мені свою куртку, а я не мала нагоди її повернути. Він справжній джентльмен.
А вже ж.
Я думала, якщо ви його побачите, може, передасте йому куртку.
Хіба сама не можеш?
Гаразд. Якщо це проблема.
Не проблема. Усе нормально. Ми передамо йому куртку.
Вельми вам вдячна. Я знала, що ви зрозумієте.
Усе гаразд. У мене? Чудово. Усе просто чудово.
З глузду з'їхати. Ти знову повернувся, покидьку. Ви не розумієте, я все розумію, любий. Я місяці валандався з цим мотоциклом. Забирайся, поки я не викликав поліцію. Ви все неправильно зрозуміли. Якби мені був потрібен такий мотлох, я б його собі купив. Та ще й новий. Так, правильно. Ти розпещений хуліган, ось ти хто. Та заберіть свій дурнуватий значок, однаково йому місце на звалищі. Та невже? І не повертайся, бо я навчу тебе, як поводитися. Лузер. О, так. Усе гаразд, доцю?
Так, тату, так.
А де усмішка, яку подарувала тобі мама? О, так краще. Я тобі ось що скажу. Якщо цей хлопчина з'явиться тут іще раз, мене тішить, що ти не спілкуєшся з такими снобами.
Привіт, незнайомко. Давно не бачилися. Де ти ховалася?
Ну, то тут, то там.
Ми були і тут, і там, але тебе не бачили. Я вже почала думати, що ти знайшла собі двох інших русалок.
Знаєте, дівчата, мені час.
Та ти щойно прийшла.
Даруй справи.
Що це з нею?
Рікі, чекай. Завжди хвилинку.
Я кваплюся.
Що з тобою сталося?
Я не хочу про це говорити.
Друзі, як справи?
Привіт, Льюісе.
Так. Що ж, іще побачимось.
Бувай.
Що я такого зробив?
Нічого. Та можеш взяти це назад.
Ні, що таке сталося?
Забери, Зейн. Забери свій дурнуватий дорогий подарунок.
Та я...
Дай мені спокій.
А що там сталося у Рікі і Зейна?
Тобто?
Я щойно бачив їх разом і, судячи з усього, з ними щось таке відбувається.
До речі, Шарлотта просила віддати тобі це. А знаєте, Рікі занервувалася, коли Зейн зайшов. Може, між ними щось є?
Так.
А Рікі вдома?
Хто?
Ви, певно, батько Рікі.
Та невже?
А хіба ні?
Боюся, що ні.
А я Зейн, друг Рікі. Вона вдома?
Слухай, за цією адресою немає ніякої Рікі. Вибач.
Тельмо, заводься. Давай. Заводься, Тельмо. Я майже рік на неї змарнував, а вона не заводиться.
Кави?
Не обов'язково на мене чекати, Рікі. Та якщо пропонуєш, дякую. Слухай, Люба, я тут подумав. Ти можеш у будь-який час приводити сюди своїх друзів.
Так, звісно.
Я розумію, це не зовсім Ріц, але...
Це наш маленький світ, татку. Ти, я і Тельма. І мені це подобається.
Я люблю тебе.
Привіт.
Привіт.
Тобі повернули куртку?
Так, так. До речі, про це.
Щось не так, я віддала її Клео.
Річ у тім, що наступного разу, може, не варто.
Сподіваюся, ти не мав через це проблем.
Не мав, не мав, та було б ліпше, якби ти віддала її мені.
Та я подумала, якщо ви такі щирі друзі.
Все нормально. Та я вирішив сказати про це на майбутнє.
Рікі?
Не зараз.
Що з тобою коїться?
Ти про що?
Ти дивно поводишся.
А ти завжди дивний.
Я знаю, що ти там не мешкаєш.
То ти шпигуєш за мною?
Це я тебе чомусь розгнівав?
Облишмо це, Зейн.
Ні, зачекай.
Ні, Зейн.
Ми маємо поговорити про це.
Ні, не маємо.
Не думаю, що Рікі двічі наступатиме на одні граблі. А якщо вона не вважає Зейна граблями? Про вовка промовка. Зейн?
Привіт. Я непокоюся через Ріккі.
Що сталося?
Деталі не мають значення, але... Коротше, вона стрибнула у воду. Знаєте, як русалка.
Тобто ти знаєш про...
Так, я знаю, і так, мені байдуже. Ви можете знайти Ріккі? Впевнитися, що все гаразд.
Рікі? Рікі, все нормально?
Звісно. А що відбувається?
Ніби ти нічого не знаєш, Рікі.
Не розумію, про що це ви.
Зейн сказав.
Що, Зейн?
Він дуже непокоївся через тебе. Давно він знає.
Я хотіла вам розповісти.
Слухай, я не кажу, що зустрічатися з ним правильно. Та він справді переймався.
Я просто... Ми просто, ну, такі різні.
Ну, Немає значення, які ви. Та якщо поряд з ним ти не можеш бути самою собою, це погано.
Привіт. Пробач, що чіплявся. І мені прикро, що ти нікого до себе не підпускаєш. Та я все зрозумів. Я більше не буду нав'язуватися. Якщо хочеш, я дам тобі спокій. Добре.
Гаразд. Хочеш знати про мене все? Гаразд. Отут я мешкаю. Чоловік, якого ти вчора образив, то мій батько.
Твій батько?
А цей мотлох, який ви понівечили, так, для забавки. Це його байк.
Я з ним нічого не робив, це Нейт.
Не страшно. Тепер ти маєш право втратити до мене цікавість. Тож іди.
Рікі, зупинись. Мені однаково, де ти мешкаєш. Чому тобі так важко повірити, що ти можеш когось цікавити? Мені байдуже, де ти мешкаєш, Рікі. Ти мені подобаєшся. Дуже. Справді подобаєшся.
Справді?
Справді. Гей, ти що там робиш? Містере Чедвік, я все...
Тату, будь ласка.
Тихо, Рікі.
Тату, ви один одного не зрозуміли.
Я сказав тихо. Слухай, я не знаю, що тут відбувається, та я не хочу, щоб такі, як ти, вешталися поряд з моєю дочкою. Тож геть і не повертайся. Хутко!
Я вважав, у тебе гарний смак.
Was only just the other day, and all this felt so real, like nothing could go wrong. It was like a never-ending dream, nothing ever changed for so long. But now you've gone away, and I've tried turning the page, and it's just not the same. But I'm breathing in and I'm breathing out. I'm wide awake, but I can't hear a sound. Though I'm breathing in, I can't think about another you, another me, another now. Where do I go from here? I've never felt so strange.
Зейн, що ти робиш? Мій тато уб'є тебе, якщо побачить.
Я тебе попереджав. Я не крав цей значок, а намагався його повернути.
Він каже правду.
То що, ми квити? Так, квити. Я Зейн, до речі. Називай мене Террі, друже. А тепер розкажи, як ти його відремонтував.
Слухай, я знаю, про що ти думаєш, так от це не так.
Льюісе.
Я віддав куртку Шарлоті, тому що вона змерзла і попросила мене.
Льюісе, мені справді байдуже.
І що я мав їй сказати, ні? Я не розумію, чому такі проблеми.
Жодних проблем.
Я тільки...
Льюісе, повір мені. Не треба.
Добре, натяк зрозумів.
Привіт. Привіт. І про що каже твоя усмішка? Я шалено закохана, чи мені добре самій?
Думаю, перший варіант.
Друзі, скажіть, а ви не зголодніли?
Усе готове. Молодчинка.
Привіт, Рікі. Привіт. Дякую, що прийшли.
Та нема за що.
Отут я мешкаю.
Круто.
Тату. Це Емма, Клео і Льюіс.
Дуже приємно. Приємно познайомитись.
Нам теж.
Слухайте, почувайтеся як удома.
We're all together, and I wouldn't want it any other
Ось, візьми мою куртку.
right now. We're all together, and there's nothing else that matters anyway. And now we are together, we're all together, and I wouldn't want it any other way. Right now, we gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go, but all I want is just to live amongst the H two O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld, land or sea. The world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above me. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld, land or sea. The world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.